Відтепер обмежено придатних немає. Усі військовозобов'язані з таким статусом мають пройти перекомісію, аби отримати новий придатний, непридатний або придатний до служби у частинах забезпечення, Т Ц К, навчальних центрах, медпідрозділах тощо. Юристи впевнені, нова норма більш чітко закріплює місце служби мобілізованого.
Дуже часто командири нехтували цим і відправляли на бойові дії людей обмежено придатних. Можливо, і я дуже сподіваюся, що коли людину визнають от в такий спосіб придатним, але з обмеженнями, вони дійсно будуть лише в тих частинах проходити свою військову службу.
Але пройти В Л К треба упродовж дев'яти місяців з моменту, коли закон набув чинності, тобто до лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Більше того, зробити це треба навіть без повістки. Юристи кажуть, на додачу до оновлення даних ви маєте самостійно з'явитись у військкомат для проходження комісії, інакше штраф.
За порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, який у особливий період тягне за собою накладення штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот п'ятдесят.
Навіть якщо почуваєтесь здоровим, перед В Л К фахівці радять пройти повний чекап організму. Якщо ж знаєте свої хронічні хвороби, обов'язково беріть на комісію документи.
Зараз є таке право, ти і аналізи можеш здавати в будь-яких медичних закладах, приносиш з собою медичну документацію, епікриз, де вказано, що це в тебе такий діагноз. На практиці можуть тобі дати В Л К направлення ще раз на підтвердження такого діагнозу.
Експерти роз'яснюють, відтепер отримати статус придатного до служби в тилових підрозділах можуть навіть військовозобов'язані із ВІЛ, вірусними гепатитами, онкологією, розладами психіки тощо. Усе залежить не від самого діагнозу, а від тяжкості перебігу та проявів хвороби.
Якщо глибока та тяжка розумова відсталість або розумова відсталість помірного ступеня, ці особи є непридатні до військового, до військової служби з виключенням з військового обліку. А є варіант Б цієї статті – розумова відсталість легкого ступеня. І вони вважаються такими, що придатні до служби у військових частинах забезпечення.
Пройти перекомісію мають й непридатні, зняті з військового обліку. Але на це в них є не дев'ять місяців, а усього шістдесят днів, тобто до липня цього року.
Ті люди, які були виключені з військового обліку через те, що вони були непридатні до служби у мирний час, закон їх ставить назад на військовий облік і проходити В Л К.
Також за рішенням В Л К ви можете отримати й четвертий статус – тимчасово непридатний для лікування після поранень, операцій тощо. Максимум на півроку, потім повторна комісія. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.